Минулому році ми познайомилися, повторили, що таке правильні дроби і неправильні. Правильні ось, наприклад, одна друга, самий популярний дріб, це половинка, одна друга. Три четвертих – це правильні дроби. З ними все легко, вони гарні і виглядають красиво, так? І для того, щоб їх зобразити або зрозуміти, знадобиться лише одне ціле. Ну, ось, наприклад, така, таке печиво. Одна друга нам треба поділити на дві частинки, це ціле. Я ділю згинанням, згинанням, ось, будь ласка, бачите, на дві рівних частинки. І взяти одну частинку. Ну, тобто можемо так от розрізати по лінії згину. Нам не треба. От їх дві частинки, другі частинки. А нам треба лише одну другу. Ось цю залишаємо собі. Тобто нам знадобилося лише одне ціле. Одне. Так само і три четвертих. А от з неправильними дробами та ситуація трошки інша. Чотири третіх, чисельник більше, ніж знаменник. Що ж робити з цим дробом? Ось, будь ласка, ми взяли шоколадку, розділили її на три частини. На друга, третя. А треба взяти чотири. Одна взяли, другу, третю, тобто цілком забрали цю шоколадку. Три частини, а нам же чотири треба. Що треба робити далі? Брати ще одну шоколадку, ділити її знову на три частинки і одну забрати. Ось так. Раз, два, три, чотири. Все, дріб чотири третіх. На три частинки ми ділили і чотири таких частинки взяли. Що ж у нас вийшло тут? Ми бачимо, що вийшло одне ціле, те, що ми брали, і іще одна третя частинка від другого цілого. Да? Ось друге ціле було на три частини поділено, одна взята.
Чотири третіх можна записати так. Одне ціле і ще одна третиночка. Одна третя було ж, ми взяли ще друге ціле, розділили теж на три частинки і одну забрали, одну з трьох. Тобто одну третю забрали. І утворилось одне ціле і одна третя. Ці числа записуються ось так. Одиничка попереду, а потім посерединки ставиться лінія дробу і зверху пишеться чисельник і знаменник. Бачите, одиничка, вона, ціла частина трохи більша за розміром, ніж чисельник і знаменник. І читається це число так. Одна ціла, одна третя. Ось це число називається мішаним числом. Це і не дріб, і не ціле. Ну так же, дивіться, якщо ми приберемо оцю одну третю, одна ціла. Якщо приберемо одну цілу, одна третя. Тобто і не дріб, і не ціле, а все разом. Тому й називається таке число мішане. Перемішали цілі частини і дробові. Мішане число. Ось був неправильний дріб чотири третіх, а ми за допомогою ось таких наглядних прикладів перетворили цей неправильний дріб в мішане число. В цьому дробу поміщається одна ціла частинка і одна третя. Розглянемо ось цей дріб. Ось дивіться. Чотири четвертих. Ну, я візьму таке от печиво. Ось воно розділене на чотири частинки. І всі чотири нам треба взяти. Один, два, три, чотири. Тобто взяти нам треба повністю все це одне печиво. Чотири четвертих можна сказати, що це одне ціле. Якщо чисельник і знаменник однакові у дробу, це одне ціле.